День Незалежності – це найбільше свято для будь-якої країни. Я щиро вітаю всіх українців і чернігівців з Днем Незалежності. Сьогодні Україна святкує день народження, їй двадцять один рік. І це вже той час, коли можна аналізувати, від чого ж таки незалежна Україна і від чого залежні або незалежні українці. Так, якщо коротко, українці дуже залежні від тотальної корупції, від того, що не працюють ті закони, які є на папері, а їх нема в житті. Українці дуже залежні від свавілля, бездіяльності і байдужості місцевої влади до проблем цих самих українців. Саме для цього я йду в Верховну Раду, для того, щоб наповнити змістом закони саме на території цього округу, щоб вони працювали. Я змушу місцеву владу працювати якісно на інтереси людей і для людей. Я знаю, що робити, я знаю, як наповнити місцеві бюджети. І я не випадково вибрав свої політичні кольори, як жовто-блакитні, вони уособлюють е, собою кольори нашого державного прапора. Я маю на меті, і я зроблю так, що українці і е, виборці двісті шостого округу, мої виборці, повірять в Україну.